Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню земну путь наших земляків. Головний сержант Макуха Олег Миколайович народився 30 червня 1972 року, проживав в місті Полтава. Гідно виконуючи свій військовий обов'язок, помер 27 жовтня 2024 року в Полтавській обласній клінічній лікарні імені Скліфосовського. Старший солдат Сизоненко Віталій Іванович народився 25 липня 1972 року та проживав у місті Полтава. Помер 27 жовтня 2024 року у стаціонарі Другої міської клінічної лікарні Полтавської міської ради. Солдат Молдавчук Юрій Йосипович народився 31 липня 1990 року в Тур'ї Ремети Перечинського району Закарпатської області. Проживав у селі Карпусі Полтавської територіальної громади. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, загинув 24 жовтня 2024 року в районі виконання завдань за призначенням Харківської області. Солдат Воропаєв Роман Вікторович народився 14 червня 1980 року, проживав в місті Полтава. Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 24 жовтня 2024 року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.
І на переїзді уїду з колону. А оце сюди ви зелені сопровождення. Вони тільки повернуться з колони. Я виїду з колони, вони остановлять колону. Я виїду, об'їду їх і поведу далі все.
Спочили праведників, душі рабів твоїх спаси, упокой, що створив і впорядкував людину.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, героїв України, воїнів Романа, Юрія, Олега, Віталія, і за відпущення йому всякої провини вільної, невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.